Аплікація "Пташка".
Ось прийшла до нас весна, наче фея чарівна. Оживила все навколо: поле, ліс, гаї, діброву, хмарка, крапелька, струмок, ніжна квітка і листок. Дикі звірі та свійські, риби, пташки і комашки посміхаються весні. Все радіє та співає, все навколо оживає. Посміхнися, друже, і ти, і скажи привіт весні.
Дітки, навесні до нас прилетіло багато пташок. Вони летіли до нас і вдень, і вночі. А як їх можна назвати одним словом? Так, перелітні. Ці птахи навесні мають багато справ. Будують собі гнізда, відкладають в них яйця, висиджують їх. А коли з'являються пташенята, турбуються про них. Пташок в природі існує дуже багато. Сьогодні я пропоную вам зробити свою пташку. Для роботи нам знадобиться клейонка, клей, два круги блакитного та жовтого кольорів, деталі для пташки, дзьоб та хвостик, які вам допоможуть приготувати батьки, серветка та фломастер або олівець чорного кольору. Починаємо роботу. Дивіться уважно, як треба зробити пташку. Спочатку складаємо навпіл круг блакитного кольору. Це тулуб пташки. Далі те ж саме робимо жовтим кругом. Змащуємо жовтий круг клеєм та приклеюємо один круг до іншого, щільно притискаючи. Беремо дзьоб, змащуємо його клеєм, розгортаємо блакитний круг та приклеюємо дзьоб. Далі змащуємо хвіст і приклеюємо його до пташки.
Та малюємо очі. Ось така у мене вийшла пташка. Зробіть і ви своїх пташок та надішліть фото робіт мені. Я буду на них чекати. До зустрічі, любі дітки!